Ось ми вже повісили люстру, як світлодіодну, яку представили. От зараз я вам покажу, як я її включаю пультом. Ну, дуже зручно. Бачите, і вона загорається. Яркість можна збільшувати, бачите? Можна підсвітку робити червоним, синім, зеленим. Можна зменшувати, подивіться, бачите? І можна пультом взагалі виключати, що дуже надзвичайно зручно. От. От. І можна взагалі оп, і виключати. Ось така красива люстра. Дякую, поки що дуже задоволені.